Ну що, всім привіт! Давно не бачились, і я до вас з такою коробочкою. Зробила зразок для свого Etsy магазина, ось вам показую, і зробила в процесі майстер-клас для вас, щоб показати. Вітаю вас ще раз на своєму каналі AllaCraftDIY. Підписуйтесь, давайте дружити та творити. Ви бачите, що я взяла заготовку і я її тоную. Оце в мене такі молди, які я використовувала. Я зробила заздалегідь з герметику якорь і ці такі перекручені імітацію канатів. Я планувала по одному зробити, але в процесі зрозуміла, що я хочу по-іншому, тому от я спочатку красила, і оце я приклею з герметика молди герметиком. Ось так. Трошки тут погралася, бо закручую якось так, ну, ще я... Якось я... У мене молди дуже довго лежали в Україні, я їх не використовувала, так і лежать. Нарешті я тут потроху починаю з ними працювати. Ось всередині я вирішила зробити знак безконечності, але я його приклеювала вже тут, використовуючи клей Е600. Щоб краще перекрило мені все, я взяла акрил і додала до нього трішки солі, не солі, соди. Перемішала і ось перекриваю. Воно гарно все мені криє, гарно лягає красочка. І ось я прокрашую. За рахунок ще соди, воно таке дає трішечки мені текстуру. Мені теж подобається, коли воно таке стає текстурне за рахунок цього. І ось так прокрашую. З усіх боків гарненько просушую. У мене є така мідна красочка. Я хочу зробити імітацію таку ржавчини, патини. Ось. І першим таким слоєм я беру шаром, не слоєм, прокладаю такими, ну, де-не-де торкаюсь, якби це мідною краскою, воно таке буде виглядати, як ніби трішечки ржавчина. Такі десь там в куточках, в заглублення. І щоб далі передати цю таку імітацію старовини такої <laughs> роз'їженої води соленої, я взяла таку бірюзову фарбу, додала води, вона така не чиста фарба, тому що воно би перекрило мені все, а так я додала води, в мене немає патини, тому я беру акрил з водою і отак тоную, де мені необхідно. І потім беру ту серветкою і гарно витираю, де не треба, де в заглибленнях, де треба, воно залишиться саме. От, де треба, я трішки можу зробити серветку вологою, щоб більше витерти, але там, де такі кутки, закутки я залишаю. І там так само просвічується і мідна краска, і воно так разом виступає, гармонійно працює. Ось.
Звісно, там, де рельєф, воно краще це видно, але і на пласких поверхнях так само можна виділити. Ось. Це в мене така тряпочка на всі випадки життя при роботі <laughs> декоративній. Це я перекрила трішки лак, в мене є такий на водній основі. Але потім я буду продовжувати ще працювати. Лак, він не рахується і не матовий, і не глянцевий, але я хочу потім далі використати це срібло. Бачите, сухою кістю я проходжуся пензликом таким сухим. Тому я подумала, що якщо я перекрию, воно може бути, ну, якби перекриє мені сріблястість. Хоча це не матовий, але я побоялася, тому я перекрила шаром лаку, а потім вже сухою пензликом сухим я проходжуся по таким поверхням, по рельєфам, таки, щоб воно ще більше текстуру підкреслювало мені і виділяло. Да? От бачите, я так пройшлась по цьому знаку, і він так вже стає більш видніше і гарніше, цікавіше. І така це патина, і оцей такий мідь, воно разом з цим сріблом, воно виглядає дуже так гарно і багато текстури. Цікаво, мені подобається. Ось. І потім я... Можна ще перекрити, якщо є віск, то пройтись для закріплення результату ще воском. Ось. І така гарна зістарена шкатулочка вийшла. Я скрутила всі детальки, закріпила, ось бачите, і виставила на Etsy. Ось так. <laughs> Підписуйтесь. Давайте дружити, знову нагадую.